Найбагатша людина Росії, бізнесмен Алішер Усманов, заявив про намір відійти від справ. Втілити задумане в життя багатій планує після консолідації активів всіх компаній, які належать йому. За словами підприємця, через півроку його активи в різних сферах бізнесу – фінанси та інвестиції, телекомунікації, інтернет та медіа, гірничодобувна промисловість – будуть об'єднані у холдинг з річним обігом в 25 мільярдів доларів.
В новые рынки. Потому что мы видим, что война остановила, что сегодня в текущем режиме мы не будем ставить контролировать.
Термін створення такої компанії залежить в тому числі і від переговорів з банками, які кредитували його підприємства. Усманов зізнався, управління цілим холдингом його не цікавить. Він готовий віддати кермо правління командам топ-менеджерів, які нині і так керують окремими напрямками бізнесу олігарха. Сам же Усманов планує в цій схемі грати роль акціонера. В новоствореному холдингу, який називатиметься USM Холдинг, йому належатимуть 50% акцій. Його партнери по бізнесу Андрій Скотч та Фархад Мошері матимуть по 20 та 10% відповідно. Ще 10% акцій зарезервують для менеджменту.